Розка... А потім ще ви далеко не втікайте, бо мені потрібен буде і Артем.
Мафія, Коса, Ерудит та інші. Понад десяток настільних ігор, у які залюбки грають підлітки, зібрали в арт-просторі «Станція «Уж». Тут створили свою ігротеку. Спершу її проводили дорослі, а згодом ініціативу підхопили самі підлітки.
І ця ідея вже дуже давно була у нашої команди дорослої. І ми от думали, як же ж отак, от, щоб вони от вчилися цій організації, щоб вони вчилися лідерству цьому в якійсь такій дуже життєвій атмосфері, в дуже природних обставинах. Ми думали про табори, про ще щось, коли там, ну, навчають. А тут вони навчаються прямо в житті, ми є поруч, звичайно.
Андрій зізнається, не хотів, аби ігротека зникла, тож охоче погодився вести її разом з другом.
М, Перш за все, це спілкування. Коли завершився проєкт, коли могли, коли проводили дорослі, я не міг, типу, залишити спілкування з іншими, тому я взяв ініціативу на себе і ще декілька людей. Ось, нам запропонували, типу, варіант, що ми можемо проводити, і я взявся за нього. Е, В наші функції входить проводження настільних ігор, роз'яснення правил арт-простору і, в принципі, створення комфортної атмосфери.
Сьогодні ці зустрічі одні з найпопулярніших серед молоді. Сформувалася уже група постійних учасників, але приєднуються й новачки. Ігротека – це і про дозвілля, і про взаємопідтримку, зізнаються учасники.
Я тут, то, що мені подобаються настольні ігри, але ну, немає багато тих, з ким можна пограти. Тут можна спілкування знайти, тут багато хороших людей. Мені тут, в принципі, подобається знаходитись. У мене, в принципі, багато є настольних ігор любимих. Наприклад, «Мафія», ми її майже кожен раз граємо.
Я приходжу сюди виключно, щоб порозважатися. Воно мене, воно мені дає, ну, так сказати, почуття спокою та почуття легкої важливості. Так, це вміння комунікувати, стратегічне вміння, вміння та вміння, та вміння розуміти свої плюси та мінуси, хай так же скажімо.
Ігротеки відбуваються раз на два тижні, тривають до п'яти годин. Вік учасників від тринадцяти до вісімнадцяти років, хоч ігор багато, та є фаворити.
Перш за все, це наша класична мафія, тому що в ній можна і вільно комунікувати, і, типу, знаходити співрозмову, типу, з людьми, з якими б ти в реальному житті б так не спілкувався. Потім це йде настільно-рольова гра «Підземелля та дракони». Це, в цій грі можна дуже класно відігрувати інших персонажів, також взаємодіяти з іншими гравцями.
Я, в принципі, підписуюся під кожним словом Андрія, що зазвичай це вже ж мафія, підземелля та дракони.
І, а вже ж шахи, ну, бо як найбільш популярна, я вважаю, гра.
Ігротеки – це місце, де підлітки можуть познайомитися, поспілкуватися, відволіктися, знайти свою спільноту, проявитися.
Гра – це дуже класний спосіб прокачки soft skills, м'яких навичок, це спосіб подосліджувати різні стратегії поведінки в безпечному просторі, те, що можна потім перенести в життя. Тут людина може спробувати себе в ролі, яка, здавалося б, їй геть непритаманна, а хочеться, а складно, і от в грі це можна зробити, і це дуже круто і <clears throat> має, може мати потужний вплив.
Ігротеки проходять у межах проєкту «Психосоціальна підтримка та психічне здоров'я як основа для відновлення та зміцнення суспільства». Його реалізовує громадська організація «Харківський фонд психологічних досліджень» за підтримки партнерів із Польщі. Участь безоплатна.